Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні ось приїхали на такий дикий ставок біля дач з дочкою. От. Вже позакидались дві поплавочних вудочки. Вон там моя стоїть, а тут убійця карася. А наживка без всяких ароматизаторів сьогодні пробуємо на саморобну прикормку. Черв'ячки і кулешка. Ось такий ставок. Будемо пробувати, що з цього вийде сьогодні. Без ароматизаторів. Отже, друзі, результат двохгодинної рибалки на ставку без ароматизаторів. Три покльовки. І одна із них ось така платвечка. Ось такі то результати.